Рік нових старих загроз, протестів, невиконаних обіцянок, страху та сподівань. Рік, коли брехня влади у справі про затриманих в Білорусі вагнерівців стала очевидною. Рік, коли Росія, накопичуючи війська на кордонах з Україною, неприховано шантажувала світ. Рік, коли громадських активістів та політичних опонентів намагалися посадити за ґрати. І почали із Сергія Стерненка, молодого одеського юриста. Заключне слово у Приморському суді Одеси, коли суддя Віктор Попревич, чиє прізвище за день стало відоме чи не всій країні, зачитував обвинувальний вирок, за кілька днів набрало більше ніж чверть мільйона переглядів у всесвітній мережі. Сергій Стерненко, молодий одеський юрист, кому за менш ніж місяць виповниться 26 років, сколихнув всю країну. Його прізвище добре знають на Різницькій та Банковій, а в самого Сергія, як з'ясувалося, є особистий номер телефону президента. Вочевидь, ще з тих часів, коли Зеленський пропонував Стерненку не посадку, а посаду в Одеському управлінні СБУ, як стверджують джерела «Української правди». Хоча в офісі Зеленського цей факт заперечують.
Алло. Пане президенте, вас Сергій Стерненко турбує. Хочу вам подякувати за сьогоднішній вирок. Поклав слухавку.
Весь цей фарс, як називають цю справу юристи, і його логічне завершення, виголошення обвинувального вироку Стерненку, відбувся у знаковий для Росії день – 23 лютого.
Так сьогодні в Україні виглядає свобода слова та демократія.
Із зали суду Сергія в кайданках забирають правоохоронці, щоб відвести у місцеве одеське СІЗО, слідчий ізолятор. Група підтримки Сергія намагається заблокувати виїзд автозака, але територію суду автівка покидає іншим шляхом. У лічені хвилини у соцмережах розлітається заклик цього ж дня, 23 лютого, збиратися на акції протесту. Не лише у столиці, а й в усіх великих містах України. Прохання знайти для вечірнього зібрання кілька годин свого часу оприлюднили більшість знакових блогерів, громадських активістів та патріотичних спільнот.
І до кінця! Разом! І до кінця! Стерненку! Волю! Стерненку! Волю!
Ми давно дивимося <clears throat> спостерігаємо за тим, що він робить, і він робить дуже важливу справу. Він робить це для нас і, враховуючи вирок, який йому винесли, тепер ми маємо щось зробити для нього.
У травні вирок Сергію Стерненку 7 років за ґратами частково скасують, замінивши його на рік позбавлення волі умовно. Цього ж 2021-го на волю під нічний домашній арешт нарешті вийде і Андрій Антоненко, ріфмастер, звинувачений у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Утім, це будуть лише тимчасові послаблення. Наприкінці року влада серйозно візьметься за політичних опонентів.
Квітень 2021-го. Руслан Хомчак, на той час головнокомандувач Збройних сил України, виступаючи у парламенті, заявить: 28 батальйонних тактичних груп Збройних сил Російської Федерації сконцентровані на кордонах з Україною та в окупованому Криму. І під виглядом навчань «Запад-2021» Росія стягує до кордонів нові війська. На фронті чергове перманентне загострення з одним але. Цьогоріч росіяни, які спеціально приїжджають на окуповану територію Донеччини, Луганщини, застосовують нову тактику. Точково і дуже прицільно обстрілюють з артилерії тилові структури армійців та прифронтові населені пункти.
Систематически они работают ствольной артиллерией и минометом 120 калибром. Вот это, в этом случае это ствольная артиллерия, которая бьет из-за нового терминала. Вот мы видим последствия ее. 3 дня подряд с утра бьют, с рассветом два раза били, один раз где-то ближе к 8 часам. Они поднимают квадрокоптер для корректировки огня. И вот мы видим.
Всі позиції бійців поблизу Донецького аеропорту вже тиждень майже щодня накривають мінами 120-го калібру та снарядами 122-го. Ледь не щоранку армійці змушені ховатися в надійні укриття, коли працює важка ворожа артилерія. А з приходом тиші знаходять довкола нові прильоти. Там, де нещодавно зеленіли дерева та кущі, голі гіляки та чорна, вивернута брилами донецька земля. Через ці обстріли захисники втратили запас води. Одна з мін лягла поруч з імпровізованим складом зберігання такої необхідної нині, коли у повітрі добряче за 30, живильної вологи. Але, на щастя, туди, куди ворог цілив по військових об'єктах, він не потрапив. Поранених та загиблих, на щастя, теж немає.
Вот видите прекрасно разрыв. Осколками посекло лесополосу, а также у нас было хранение продуктов питания, именно воды пищевой, консервация, которая была спрятана, дабы температура высокая, чтобы не портилась, тоже она прошла вся в негодность.
За спостереженнями армійців, важка ворожа артилерія 122-го калібру працює зазвичай за нового терміналу Донецького аеропорту та з окупованого селища Спартак, що біля Донецька. Міномет 120-го калібру з так званих башт близнюків, будівель шахт в околицях обласного центру. Там же встановлені розрахунки птурів протитанкових керованих ракет. І за птурами, і за артилерійською технікою працюють професіонали, які знають, як і куди стріляти.
Сам факт роботи артилерії для цієї ділянки – це нормально, а от особлива увага до конкретних об'єктів в смузі оборони це дещо здивувало. Це маркер того, що на окупованій території приїхали кадрові військові окупаційних військ.
24 серпня вперше за президентства Володимира Зеленського Україна вітатиме своїх захисників на військовому параді. Утім, незалежно від нього і за кілька годин після його завершення серцем столиці пройдуться десятки тисяч ветеранів російсько-української війни, волонтерів, активістів, родин загиблих. Марш, який починався як протест проти рішення Верховного головнокомандувача скасувати військовий парад, стане красивою, патріотичною і такою потрібною країні традицією.
Це в першу чергу можливість побачити тих, хто став такою неофіційно сім'єю, дуже міцною сім'єю, дуже, дуже, дуже кохані люди, скажімо так, тому що цих людей неможливо не кохати, це в першу чергу. А по-друге, відчути оцю єдність, нашу єдність в першу чергу. Тому що коли ми всі по своїх місцях, ми всі по своїх місцях, а коли ми всі разом, ми всі разом. І оце можливість в цей день зустрітися і все-таки сказати всім, що ми є, і на нас треба зважати.
Да, спеціально і приїхала з Донецької області.
Для того, щоб вклонитися родинам загиблих та подякувати своїм захисникам, Лілія Люта спеціально на марш приїхала з Донецької області, міста Селідове.
Дуже подякувати, дуже, дуже за них переживаю. І люблю. Це мої рідні люди.
Люди, рідні мої, дякую вам за все. Ми без вас ніщо. Ми всі разом. Дякую вам.
Легендарна Тайра, командир підрозділу медиків Янголи Тайри, не може надихатися маршем і підтримкою киян та гостей міста. А їх тисячі, десятки тисяч тих, хто прийшов подякувати своїм захисникам. У вишиванках із синьо-жовтими прапорами вони стали живим прекрасним коридором на всьому маршруті ветеранської ходи, не втомлюючись аплодувати, дякувати та вклонятися своїм героям.
Я прийшла, щоб люди бачили, що ми ще живі. І ми не покинемо наш народ. Ми стали одним народом. Ми стали одним народом 100%. І тут ми можемо навіть завдячувати нашому ворогу, що він нас єднає. Завжди є плюси і завжди є мінуси. І війна як вбиває, так і єднає нас. Слава Україні!
У вересні Росія спільно з Білоруссю проведе біля кордонів з Україною та Європейським Союзом спільні військові навчання «Запад-2021», демонстративно залучивши до них потужне угрупування у понад 200 тисяч військовослужбовців, сотні танків, десятки літаків. А після цього атакує європейські кордони. Але не армією, а за допомогою мігрантів з країн Африки та Близького Сходу, водночас нарощуючи війська в окупованому Криму та на кордонах з Україною.
200 тисяч військових, майже 3 сотні танків, 240 гармат, 80 літаків та гелікоптерів та 15 кораблів у Балтійському морі. На Запад 2021 – спільні масштабні російсько-білоруські навчання, які з 10 по 15 вересня пройшли на 9 полігонах Росії та 5 Білорусі, Кремль грошей не пошкодував. Така вона – ціна залякування та підготовки до нового витка агресії. За легендою навчань, ворогуючі сторони – північні держави з одного боку та західні з іншого. Причому напад, відповідно до зрежисованого російськими військовими сценарію маневрів, здійснили саме західні країни під умовними назвами Ньяріс, Помор'я, Полярна Республіка, в яких вгадуються сусіди Білорусі – Польща та країни Балтії. Назви північних держав – Республіка Полісся та Центральна Федерація – прозоро вказують на Білорусь та Росію. І саме північні держави з їх 200-тисячним військом на вересневих навчаннях 2021 стійко та героїчно оборонялися. Принаймні на цьому наполягали в оборонних відомствах Росії та Білорусі.
Республика Беларусь стремится к снижению конфликтного потенциала в Восточной Европе, проводя миролюбивую и открытую политику.
Наприкінці 2021-го Володимир Путін уже не приховуватиме власних намірів. Москва опублікує проєкт угоди зі Сполученими Штатами Америки та країнами НАТО, де запропонує юридично відмовитися від подальшого розширення НАТО на схід та прийняття України до своїх лав. Цей документ наробить великого галасу у світі, враховуючи, що ця політика шантажу буде підкріплена потужним більш ніж 100-тисячним угрупуванням російських військ уздовж українського кордону. В Україні відповіддю на таку політику Росії стане безпрецедентна підтримка вступу країни до НАТО – майже 60%. Про колективну безпеку замисляться і фіни. 2 тижні Сполучені Штати Америки та Європа попереджали світ про нову загрозливу концентрацію російських військ на кордонах з Україною, яку генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг назвав великою та незвичайною. Причому цього разу окупант оточив країну з трьох боків – півночі, сходу та півдня.
Ми уважно стежимо за ситуацією і продовжуємо консультації з союзниками НАТО, Україною та Європейським Союзом. Подальші провокації та агресія Росії викличуть серйозне занепокоєння. Закликаємо Росію бути прозорою у своїх військових діях. НАТО стоїть пліч-опліч з Україною. Ми ніколи не визнаємо незаконну анексію Криму і закликаємо Росію припинити підтримку бойовиків на Донбасі.
Спільну заяву про підтримку України та серйозні наслідки для Росії у разі нового витка агресії 15 листопада опублікували Франція та Німеччина.
Учасники нормандського формату, який уже 2 роки як не працює. Утім, про підтримку Києва саме військовими силами поки що заявило лише дві країни. Британське видання, посилаючись на власні джерела, повідомили, Британія може перекинути в Україну спецназ та десантників. Загалом 6 сотень бійців, яких вже попередили про таку можливість. Про готовність відправити в Київ військових інструкторів заявила Швеція. За словами очільника Міноборони Петера Хультквіста, це буде навчальна місія під керівництвом ЄС. Причому цю місію Європейському Союзу запропонували країни Балтії, які з 2014 року послідовно підтримують Україну у боротьбі з Кремлем.
Сподіваємося, наші друзі можуть усвідомити, що незабаром постане вибір між тим, щоби залежати ще більше від російських вуглеводнів у нових гігантських трубопроводах та обстоювати Україну, мир і стабільність. Коли ми говоримо, що підтримуємо суверенітет і цілісність України, це не тому, що ми хочемо бути ворогами Федерації та якимось чином ізолювати цю велику країну.
Що для Росії газ – це не просто бізнес, а один із засобів політичного шантажу, Європу, зокрема Німеччину, неодноразово попереджали і Україна, і країни Балтії, і Сполучені Штати Америки. Утім, країни, які підтримали будівництво Північного потоку-2, зрозуміли це лише цьогоріч, коли Кремль, створивши дефіцит блакитного палива, штучно підняв ціни до рекордного рівня, вимагаючи пошвидше запустити новий газопровід. Знаково, що саме Німеччина, компанії якої беруть участь у Nord Stream 2, загальмувала запуск проєкту, вимагаючи сертифікації газогону відповідно до своїх стандартів. Наприкінці 2021 року Володимир Зеленський перетне екватор свого президентства. Другий рік поспіль очолюючи рейтинг розчарування року та водночас політик року. Торік Володимир Зеленський став розчаруванням для понад 45% опитаних соціологами українців. Це майже вдвічі більше, ніж роком раніше. А наприкінці року соціологи оприлюднять свіжі рейтинги, де у другому турі п'ятий президент України Петро Порошенко перемагає шостого. Щоправда, розрив між ними на рівні статистичної похибки, але такі тенденції навряд чи порадують Володимира Зеленського, який звик у будь-яких своїх рішеннях опиратися на підтримку електорату. Протести проти його політики у 2021-му лише набиратимуть обертів. Бензину у полум'я додасть правда про Вагнергейт, злиту Росії спецоперацію із затримання російських найманців, причетних до вбивств на сході країни, та заява президента про держпереворот 1 грудня. Середа, 1 грудня, вечір, завершення робочого дня. У столиці несподівано перекривають центральну вулицю Хрещатик. А на під'їздах до неї у шеренги шикуються десятки поліцейських автівок та автобусів, якими у серце Києва звозять патрульну поліцію, курсантів Академії внутрішніх справ, Нацгвардію, МНСників. Правоохоронців стільки, що від бронежилетів та касок чорніє в очах.
Мало того, що вони сьогодні нагнали величезну кількість поліції, Національної гвардії в центр та поперекривали вулиці.
2 дні СБУ погрожували перевізникам по всій країні, щоб вони ні в якому разі не везли людей сьогодні. Більше того, в двох регіонах у нас сьогодні вночі порізали навіть колеса на транспорті, який мав їхати сьогодні в Київ. Залякували Одеса, Кропивницький, Луганська область так і не змогла виїхати, Харківська область залякували. В Кропивницькому порізали колеса, з Івано-Франківська не могли виїхати. Тобто це не в якомусь одному регіоні, це системна робота влади проти того, щоб люди могли сказати своє слово.
Нині він очолює Центральний штаб Національного корпусу. На віче з побратимами та партійцями прийшов з вимогами. Найперше, каже, очистити владу від російських агентів і тих, хто грає на руку Кремля. Бо це саме ті люди, хто щодня по цеглині руйнує країну.
Мова йде про Єрмака, Татарова, Демченка. Всі ці люди мають бути звільнені. І саме тому ми сьогодні вийшли саме з такими вимогами. Сьогодні ми маємо говорити про те, що навіть президент Зеленський підігрує Путіну.
Пледик, да. Це для кого? Ну, мене, а вдруг мене там, ну, я змерзну в ночі.
А, тобто ви надовго сюди зібралися?
Ні, ну, значить, до переможного. Ну, ми ж маємо, коротше, не дозволити цьому перевороту відбутися.
З теплим пледом та цілою сумкою цукерок
Дивіться, що, а в мене так, коротше, глюкоза, смотрите. Ого, це на цілу ніч чи що? Ну, да, до речі, пригощайте.
Ксана прийшла на Майдан, щоб залишитися тут до перемоги і не дати відбутися перевороту. Саме так, «Захисти країну, зупини переворот» назвали сьогоднішнє віче його організатори – Рух опору капітуляції та Демократична сокира. Бо переворот, кажуть, уже відбувається. Не той, який на прес-конференції анонсував Володимир Зеленський. Сама влада перевертає з ніг на голову судову систему, систему безпеки та оборони, ризикує втратити підтримку міжнародних партнерів, заграє з ворогом.
Єрмака геть. Підтримувати армію, зреагувати те, що на кордоні сумасшедше скопичення техніки.
У першій половині січня 2022 року відбудуться важливі для України перемови без України. Сполучені Штати Америки, Росія, країни НАТО, Росія, засідання постійної ради ОБСЄ. Головною темою цих перемов стане ультиматум Кремля про нерозширення НАТО на схід. Для Росії ці зустрічі будуть провальними, однак її війська залишаться на кордоні з Україною, а в новому році Кремль перекине туди ще й ударні та транспортні гелікоптери. На тлі перемовин США-Росія Кремль ухвалить рішення про перенесення дати нового вторгнення в Україну із початку року ближче до весни, коли землю скують морози, і важка військова техніка зможе без проблем пересуватися. Про це напише видання The New York Times. Натомість Сполучені Штати Америки вустами заступника держсекретаря Вікторії Нуланд вкотре попередять Кремль. Америка та Європа готують новий пакет санкцій у разі повторної агресії проти України. Вони можуть бути не ідентичними, але однозначно болісними для Росії. 17 січня очікується повернення в Україну п'ятого президента, і це буде, певне, одна з найгучніших подій цього року. Напередодні 2022 року Офіс Генерального прокурора України погодив клопотання про його арешт. 6 січня Печерський райсуд столиці арештував усе майно Петра Порошенка. У відповідь на такі дії української влади посольства Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Канади, Європейського Союзу, окремі депутати Європейського парламенту оприлюднять заяви про неприпустимість вибіркового правосуддя. А впливовий шведський політичний діяч, дипломат, колишній прем'єр-міністр країни Карл Більдт на своїй сторінці у Твіттер напише, цитата, «Неможливо повірити, що у цій критичній ситуації для України намагаються притягнути до відповідальності та ув'язнити колишнього президента Порошенка. Це нагадує найгірші роки режиму Януковича і безсумнівно вплине на імідж країни». Кінець цитати. Видання Foreign Policy наголосить, що політичні переслідування опонента під час зростання російської загрози посилять небезпеки для України.